Хотіла хутку, мов стокрила, за нею слід співучі пташки. Усе ожило, усе загубоніло, зелений шум, веселая лута. Співало, все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора і самотна. Я думала, весна за всіх настала. Це вона ясна, для мене тільки та тауни придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листечко зелене, Посипалось білесенькі квітки. Прилинув Тісні хатині від ті він повісняну волю заспівав, а з ним Прилинули пісні пташині і любихай свій відгук з ним прислав. Моя й душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном ціла.